Щоденник Анни Франк. Частина шоста. Середа, десяте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, учора ввечері сталося коротке замикання. Світло згасло, а зенітки гриміли з усіх сил. Я зовсім не можу подолати страх від стрілянини й нальотів і майже щовечора залізаю до татового ліжка. Можливо, ти вважаєш, що це дитинство. Та якби ти сама спробувала. Гармати так гримотять, що власного голосу не чути. Фру Ван Дан, ця фаталістка, ледь не плакала й пошепки повторювала: «Ах, як же вони голосно стріляють! Ах, як жахливо!» Краще б вона просто сказала: «Ах, як я боюся!» За денного світла не так страшно, як у темряві. Вночі я скрикувала, ніби марила, і благала тата запалити свічку. Та він був невблаганним і свічки не запалював. Тут почулося тріскотіння кулеметів. А це ще гірше, ніж зенітки. Мама зіскочила з ліжка і запалила свічку, хоча Пім дуже розсердився. А коли він став їй читати нотацію, мама рішуче сказала: «Анна не солдат, як ти». І розмова скінчилася. Чи сказала я тобі про страхи, фру Ван Дан? Ти повинна знати все, що відбувається у нашому притулку. Якось раз вона почула важкі кроки на горищі і вирішила, що це злодії. Вона так перелякалася, що розбудила чоловіка, та шум затих, і Ван Дан чув лише, як голосно б'ється серце нашої фаталістки. «Ах, пуці!» – так вона ласкаво називає чоловіка. «Мабуть, вкрали всі наші ковбаси й квасолю. А де Петер? Чи живий Петер?» Ніхто твого Петера не вкраде. Припини боятися та не заважай мені спати. Та де там? Вона від страху не склепила очей. Кілька ночей по тому всю їхню родину збудив якийсь таємничий шум. Петер з кишеньковим ліхтариком пішов на горище і трррррр злякав цілу зграю пацюків. Так ми дізналися, хто ці злодії, і примусили нашого муші спати на горищі, а непрохані гості не з'являються. Принаймні вночі тихо. Та якось увечері Петеру треба було залізти на горище по старі газети. Було о пів на восьму і ще зовсім світло. Коли він спускався донизу, йому довелося триматися за краєчок люка. Не глянувши, він поклав руку на дошку й мало не скотився по східцях від болю й страху. Пацюк глибоко прокусив йому долоню. Вся піжама в нього була у крові. А він сам блідний, як полотно, і увесь трусився. І нічого дивного. Уяви собі, яка гидота вхопитися рукою за пацюка, аж раптом він тебе ще й кусає. Жахливо. Анна.
П'ятниця, дванадцяте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, дозволь тобі відрекомендувати Мама Франк, борець за права молодих, нагальна проблема сучасної молоді, зайва порція масла. Мама завжди заступається за нас обох і за Петера, і після довгих суперечок домагається свого. Зіпсувалася банка вуджених язиків, бенкет для Муші й Мофі. Ах, так здається, ти ще не знайома з Мофі. Вона була тут ще до того, як з'явилися підпільні мешканці. Вона живе при конторі й складі, лякає пацюків. Її політичне прізвисько легко пояснити. Колись тут в будинку жили дві кішки. Одна на складі, друга на горищі. Варто було їм зустрітися, як починалася страшна бійка. Та, що на складі, завжди нападала перша, але та, що з горища, завжди перемагала, тому їх і прозвали складську кішку як німців Мофі, а ту, що на горищі, як англійців Томі. Томі кудись віддали, а Мофі тепер грається з нами, коли ми спускаємось донизу. Щойно тато сказав, що він дуже хвилюється і очі в нього сумні. Бідний тато. Не можу відірватися від книги, що називається «Стукіт в двері» Інни Будієр-Бакер. Це родинний роман з дивовижними описами стосунків між людьми. Все інше, що там написано – війна, права жінок, письменники. Не так захоплююче і мене, відверто кажучи, мало цікавить. Жахливі нальоти бомбардувальників на Німеччину. Пан Ван Дан у дуже поганому настрої. У нього скінчився тютюн. Питання, чи з'їсти нам овочеві консерви зараз чи ні, вирішено на користь нашої партії. Не можу з собою нічого носити, крім високих лижних черевиків, а по хаті ходити в них дуже важко. Пара солом'яних босоніжок протрималася лише тиждень. Можливо, Міп знайде щось на чорному ринку. Треба ще підстригти Піму волосся. Він запевняє, що ніколи не буде ходити до іншого перукаря. Так добре я його стрижу. Шкода лише, що я часто прихоплюю йому вухо. Анна. Четвер, вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті. Після радості зразу розчарування. А це особливо неприємно. Виявляється, Туреччина не вступала у війну. Їхній міністр закордонних справ просто сказав, що скоро їхній нейтралітет припиниться. А продавець газет на Дам гукав: Туреччина виступила на боці англійців.
Так з'явилася ця чутка. Вона дійшла навіть до нас. Кредитки на п'ятсот і тисячу гульденів анульовані. Це потужний удар по спекулянтах і тих, хто збирає чорні гроші. Але це погано для багатьох людей, які переховуються. Коли маєш тисячну купюру, треба пояснювати, звідки ти її отримав. Поки що до кінця тижня ними можна сплачувати податки. Дусель отримав ручну бормашину і скоро почне мене лікувати. Фюрер усіх германців говорив по радіо про поранених солдатів, а тоді з ними розмовляв. Страшно було слухати. Наприклад, мене звати Генріх Шепель, де поранений? Під Сталінградом. Які поранення? Відморожені обидві ноги, ліва рука поламана. Ось так, слово за словом, по радіо передають цей гидотний фарс. Здається, наче поранені ще й хизуються своїм каліцтвом, мовляв, чим більше, тим краще. А один від хвилювання, що його фюрер хотів з ним привітатися за руку, якщо лише вона у нього ціла, жодного слова не міг вимовити. Анна. Четвер, двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, учора мама, тато, Марго і я затишно сиділи всім гуртом, аж раптом увійшов Петер і почав про щось пошепки розмовляти з татом. Я лише почула: на складі впала бочка. І далі: хтось коперсався біля дверей. Марго теж чула, але стала мене заспокоювати. Я від страху побіліла, мов крейда, коли тато пішов з Петером. Ми сиділи й чекали. Хвилини за дві з'явився фру Ван Дан, вона слухала радіо в кабінеті, і тато прийшов, попросив її вимкнути приймач і тихенько піти нагору. Та коли прагнеш бути по-особливому обережним, нічого не виходить. І їй здавалося, що старі східці страшенно риплять у неї під ногами. Минуло ще п'ять хвилин, раптом повернулися батько і Петер. Обидва білі, мов полотно, і розповіли про свої спостереження. Вони сіли під східцями і почали прислухатися, та спочатку було тихо, аж раптом вони почули два гучних удари, так, наче в будинку хтось гримав дверима. Півмиттю злетів сходами нагору, Петер пішов за Дуселем, який спершу повільно прибрав свої речі, і лише потім зрушив з місця. Тут ми всі в самих панчохах прокралися нагору до Ван Дана. Він застуджений лежав у ліжку. Ми зібралися навколо нього і почали розповідати йому все, що ми чули, звісно ж, пошепки. Варто було Ван Дану раптом закашляти, його дружина і я завмирали від страху. Нарешті хтось здогадався дати йому кодеїн, і кашель зразу припинився.
Ми чекали, чекали без кінця. Оскільки більше нічого не було чутно, ми вирішили, що злодії почули в порожньому домі якісь кроки і втекли. На жаль, радіоприймач був налаштований на англійську станцію, і навколо нього стояли стільці, тож кожен міг бачити, що з кімнати щойно вийшли. А якщо чергові протиповітряні оборони помітять, що двері виламані, то вони негайно заявлять до поліції, і може трапитися щось дуже погане. Ван Дан усе-таки вирішив підвестися, він вдягнув пальто і капелюха і помаленьку спустився разом з татом донизу, а за ним йшов Петер, озброєний молотком для більшої небезпеки. Фру Ван Дан, мама і я з Марго зачаїли подих і чекали. За п'ять хвилин вони повернулися і повідомили нам, що все гаразд. Ми домовилися не відкривати кран і не спускати воду у вбиральні. Та з переляку у всіх прихопило животи, і ти можеш собі уявити, який запах стояв у тому місці після того, як усі його відвідали. Та лихо ніколи не ходить самотою. По-перше, припинив калатати дзвін на Вестертурмі. А мені так подобався той дзвін, він мене заспокоював. По-друге, хоча ми й знали, що пан Восен учора ввечері пішов дуже рано, ми не були впевненими, що Еллі після його відходу прихопила ключі з собою. А раптом вона випадково забула зачинити двері. Ми дуже хвилювалися, хоча з восьмої вечора, а було вже пів на одинадцяту. Жодного шуму не було. Коли хвилювання вляглося, ми почали міркувати, що, власне, доволі мало шансів, аби злодій почав виламувати двері о такій порі, коли на вулицях стільки людей. Крім того, хтось висловив припущення, що в сусідньому складі, можливо, ще працювали, а стіни такі тонкі, що важко було зрозуміти, де шумлять, особливо коли хвилюєшся, і можеш уявити собі все, що завгодно. Ми лягли спати, та ніхто не міг спокійно заснути. Батько, мама й Дусель постійно підскакували, а я буквально не стулила очей. Вранці наші чоловіки пішли вниз подивитись, чи не відчинені двері. Та все виявилося гаразд. Про ці події ми докладно розповіли нашим друзям з контори, з чужих страхів легко сміятися, особливо з тих, що минули. Одна лише Еллі сприйняла наші переживання всерйоз. Анна. Субота, двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, курс стенографії закінчено. Тепер ми починаємо практикуватися на швидкість і дійдемо до рекордної кількості складів на хвилину. Розповім тобі побільше про мої намагання вбити час. Називаю їх так через те, що все робиться для того, щоб якомога швидше проходили дні нашого перебування тут, у притулку.
Я дуже люблю міфологію і особливо захоплююся грецькими і римськими міфами про богів і богинь. Наші тут вважають, що це тимчасове захоплення. Вони ніколи не чули, щоб дівчата вивчали міфологію. От і чудово, нехай я буду перша. Ван Даан застуджений. Точніше, у нього просто шкребе в горлянці, а він з цього робить бозна що. Полоскає горло, п'є ромашку, змащує тинктурою носа, горло, ясна, язика, до того ж виридує, як лише може. Раутер, один із поважних німецьких чиновників у Голландії, виголосив промову. До першого липня всі німецькі землі повинні бути очищені від євреїв. З першого квітня до першого травня буде відбуватися зачистка провінції Утрехт. Так ніби мова йде про прибирання кухні. З першого травня до першого червня Північної і Південної Голландії. Як череду хворої бездомної худоби женуть цих нещасних людей на забій? Ні. Давай краще помовчимо. Від цих думок мене душить жахіття. Є у нас і гарні звістки. Підпалили німецьку біржу праці, а за кілька днів поліцейську реєстратуру. Люди в уніформі німецької поліції зв'язали охорону і забрали всі найважливіші картотеки. Тож зараз німцям дуже важко когось відшукати. Анна. Четвер. перше квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіці, нам не до жартів. Хоча сьогодні перше квітня. Ні, зовсім навпаки. Справдилося прислів'я. Прийшла біда, відчиняй ворота. По-перше, нашого покровителя і захисника Копхойса вчора почалася важка шлункова кровотеча. Йому щонайменше три тижні доведеться лежати непорушно. По-друге, Еллі захворіла на грип. По-третє, пан Восен наступного тижня лягає до лікарні. Здається, в нього пухлина в шлунку і на нього чекає операція. Фірма повинна вести важливі ділові перемовини, і тато все підготував разом з Коопхойсом. Кралера не так скоро можна підготувати і поінформувати, і батько хвилюється від думки про хід цих перемовин. «Якби я лише міг спуститися донизу, – казав він, – якби я лише міг бути присутнім. А ти лягай на підлогу, вони радяться в кабінеті, і ти все почуєш. Батькове обличчя засяяло, й о пів на одинадцяту він і Марго вляглися на підлогу. Дві пари вух краще, ніж одна. Та до обіду перемовини ще не закінчилися, а після обіду тато вже не зміг лягти на підлогу. Його зовсім скорчило від такої незвичної пози. О пів на третю, коли знову почулися голоси, я зайняла його місце поруч з Марго. Розмова була довга і нудна, і раптом я заснула просто на холодному, твердому лінолеумі. Марго не наважувалася мене штовхнути чи гукнути до мене. Вона боялася, що знизу почують.
Я проспала добрих півгодини, а коли прокинулася, встигла забути найважливіше. На щастя, Марго була уважніша за мене. Анна. П'ятниця, друге квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіці, на мені знову лежить жахливий гріх. Учора ввечері, коли я чекала, щоб тато, як завжди, прийшов, сказав мені доброніч і помолитися разом зі мною, увійшла мама. Вона сіла до мене на ліжко і сказала дуже несміливо і лагідно: «Анно, тато зараз не може прийти. Хочеш, я прочитаю молитву з тобою?» А я сказала: «Ні, мамо, не хочу». Мама підвелася, постояла біля мого ліжка, а потім повільно пішла до дверей. Раптом вона обернулася і вимовила сумним виглядом: «Я не гніваюся, силоміць любий не станеш». У неї потекли сльози, і вона пішла. Я не ворухнулася, хоча зразу відчула, як недобре й грубо з мого боку відштовхнути її. Та інакше я не могла. Не можу лицемірити, не можу супроти волі примусити себе молитися разом з нею. Просто не можу. Мені шкода, мамо, дуже шкода. Тому що вперше я відчула, що моє ставлення їй не байдуже. Я бачила, як засмучено вона сказала, що силоміць любий не будеш. Мені важко вимовити правду вголос. Та зрештою, це правда. Вона сама відштовхнула мене. Вона сама винна, що я стала байдужою до всіляких проявів її любові до мене, через її безтактні зауваження й грубі жарти з того, з чого я жартувати не дозволяю. І як у мені все стискалося від її жорстокості, так тепер стискається у серці у неї, коли вона зрозуміла, що любові в нас нема. Вона проплакала половину ночі й майже не спала, батько на мене дивитися не хоче. А коли дивиться, я бачу докір в його очах. Як ти можеш бути такою недоброю? Як ти можеш завдати матері таких страждань? Вони чекають, щоб я вибачилася. Та я не можу. Я сказала лише правду, і рано чи пізно мама все одно повинна була дізнатися про це. Мені здається, що я стала байдужішою і до докірливих батькових поглядів, і до маминих сліз. Вони вперше відчули те, що мене мучить без перестанку. Можу лише пожаліти маму, але виправити наші стосунки – її обов'язок, а я буду мовчати. Незворушно зносити все і не боятися правди. Краще зразу все відверто сказати, якщо це стало потрібно. Анна.
Вівторок, двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, удома всі пересварилися. Мама і я, Ван Дан і тато, мама і фру Ван Дан, усі один на одного зляться. Приємна атмосфера, га? Довгий список Анниних гріхів знову обговорювався за всіма пунктами. Пан Восен ліг до лікарні, а пан Копхойс вже на ногах. На щастя, шлункову кровотечу вдалося зупинити швидше, ніж минулого разу. Копхойс розповідає, що під час недавньої пожежі поліцейської реєстратури добряче дісталося. Замість того, щоб гасити вогонь, пожежна команда навмисне заляла все приміщення, і воно постраждало від цього набагато дужче, ніж від пожежі. Карлтон Готель зовсім зруйновано. Два англійські літаки з великим вантажем запалювальних бомб налетіли прямісінько на цей їхній офіцерський клуб, і весь ріг Вейцельстат-Зінгель згорів ущент. Вночі нам немає жодної хвилини спокою. В мене під очима чорні кола від того, що я зовсім не висипаюся. Їжа у нас тепер зовсім поганенька. На сніданок сухий хліб і єрзацкава, на обід ось уже два тижні то шпинат, то салат, а на додачу величезні картоплини, сантиметрів двадцять, у довжину, зовсім бурі й солодкі. Хто мріє про струнку фігуру, нехай поживе у нашому притулку. Верхні постійно скиглять, але ми вважаємо, що все ще не так страшно. Усіх чоловіків, які обрали участь у п'ятиденній війні чи були мобілізовані, викликають як військовополонених і відправляють працювати на фюрера. Нові запобіжні заходи на випадок висадки союзників. Анна. Субота, перше травня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті. Коли я думаю про наше життя у притулку, то щоразу доходжу висновку, що порівняно з іншими євреями, яким не пощастило сховатися, ми живемо як у раю. Та все ж таки колись потім я буду перебирати все це в пам'яті і, мабуть, стану дивуватися, до чого ж ми опустилися. Наприклад, за весь час, що ми тут, жодного разу не мінялася клейонка на столі, а через постійне використання вона зовсім вже не стала кращою. За допомогою старої ганчірки, не ганчірка, а суцільні дірки. Я намагаюся хоч трішки навести на неї глянц, та особливої краси їй вже не надаси. Вандани цілу зиму не могли відіпрати чохол від матраца через те, що мильного порошку недостатньо, і він взагалі ні на що не придатний. Тато походжає в обтріпаних штанях, краватка у нього зовсім протерлася.
Мамин пояс з гумками від старості майже розсипався, а Марго носить лівчик замалий для неї на два номери. У мами й Марго цілу зиму було на двох три сорочки, а я зі своїх геть виросла. Вони мені тепер до пупа. Поки це ще можна терпіти, та я з жахом думаю, як же ми, зносивши все, що в нас було, від моїх підошв до татового пензля для гоління, зможемо стати такими ж, як колись. Сьогодні знову була страшна стрілянина, особливо вночі. Я притьомом зібрала головне своє майно і удень запакувала необхідніші речі до маленької валізи на випадок втечі. Але мама спитала, а куди ж ти збираєшся тікати? І вона мала рацію. Всією Голландією нишпорять каральні загони, тому що скрізь і всюди саботаж, введене осадне положення. Кожного позбавлено однієї пайки масла. Можна подумати, що карають неслухняних дітей. Сьогодні ввечері помила мамі голову. Це тут теж не дуже просто. По-перше, мило липке і гливке, по-друге, у мами густе волосся, а зачесати його як слід у неї не виходить. У нашому сімейному гребінці залишилося лише з десяток зубчиків. Анна, вівторок, вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, ми бачили повітряний бій між німецькими і англійськими льотчиками. На жаль, екіпаж двох англійських льотчиків довелося стрибати з парашутом. Наш молочник живе на півдорозі від Харлема і на шляху сюди зустрів чотирьох канадців. Один з них непогано розмовляв голландською і попросив у нього припалити. Вони розповіли, що екіпаж їхньої машини складався з шести чоловіків та пілот, бідолаха, мабуть, згорів, а п'ятий їхній товариш десь заховався. Раптом з'явилася зелена поліція і забрала всіх чотирьох. Який дивовижний спокій і непохитність духу! Це після такого стрибка! Стало вже зовсім тепло. Та сьогодні нам знову довелося топити піч, щоб спалити обрізки й інше сміття. Ми мусимо остерігатися прибиральників, тому нічого не можна кидати у відро для сміття. Будь-яка, навіть найменша необережність може нас виказати. Усіх студентів зобов'язали підписати заяву про лояльність і про згоду з діями окупаційної влади. Лише після цього їм дозволять навчатися далі. Але вісімдесят відсотків не захотіли йти проти совісті й торгувати своїми переконаннями. Наслідки не примусили себе довго чекати. Всіх студентів, які відмовилися підписати, забирають до Німеччини на примусові роботи. Якщо так піде й далі, то що ж залишиться від голландської молоді? Сьогодні вночі мама зачинила вікно. Знову була така стрілянина, що неможливо терпіти. Я залізла до Піма в ліжко. Раптом ми почули, як на горі фру Ван Дан скочила з ліжка, наче її вкусив тарантул, а тоді почувся оглушливий удар. Я вирішила, що прямо біля нашого ліжка впала запалювальна бомба і стала гукати світло швидше. Пім клацнув вимикачем. Я чекала, що кімната от-от запалає, та нічого не сталося.
Ми всі кинулися нагору подивитись, що там таке. Виявляється, Ван Дани побачили заграву через відкрите вікно. Він вирішив, що пожежа зовсім близько, а вона уявляла собі, що наш дім теж палає. Коли почувся удар, вона вже підвелася з ліжка і трусилася від страху. Дивитися більше не було на що, а говорити не було про що, і ми знову залізли під ковдри. Та минуло з чверть години, як знову загуркотіли гармати. Фру Ван Дан притьмом скотилася сходами і вірвалася до кімнати Дуселя, шукаючи в нього захисту, якого їй, ймовірно, не міг забезпечити шановний чоловік. Дусель зустрів її словами: «Лягайте на моє ліжечко, дитино!» Ми усі голосно зареготали, і цього разу наш страх увесь зник. Анна. Неділя, тринадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, тато написав мені на день народження такого чудового вірша, що я неодмінно маю поділитися з тобою. Спочатку він коротко розповідає, що нам довелося пережити цього року, а далі пише: Ти наймолодша в домі, хоча вже не маленьке дитя. Тобі нелегко, бо кожен із нас сто зауважень робить під час. Кожен хоче навчити, кожен прагне дійняти. Ти ще зовсім мала, ми знаємо ліпше. Ти добра чи зла? Своїх помилок не бачить ніхто, чужих же він не пропустить за те. Щодня повчають ні на що. Ти думаєш, відчепилися б краще. Ти не завжди права і до того тобі не завадить трішки терпіння. Заради сімейного миру веління. З дорослими стриманою бути й люб'язною. За останній рік подорослішала. Ти виросла і порозумнішала. Не знала нудьги, слава Богу. Ти працювала скільки могла. Щодо одягу нас ти питання мучиш часто. Що одягнути мені? Хотіла б я знати. Мені все мале, і сорочки, і шати. Про взуття вже змовчу, щоб не журитися зайве, п'ять сантиметрів зросту, і нічого не лізе. Це жах просто. Ще один віршик про їжу придумала Марго, але там рима страшенно недоладна, тому його переписувати не стану. Взагалі я отримала кучу чудових подарунків. Разом з усім товсту книжку з грецької і римської міфології, я нею страшенно захоплююся, на нестачу солодощів теж не можу поскаржитися. Кожен щось відшукав у своїх недоторканих запасах. Щоправда, як наймолодшого нащадка підпільної родини, мене вчора балували більше, ніж я на те заслуговую. Анна.
Вівторок, п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Люба Кіті, ми маємо знову купу новин, та мені інколи здається, що я, мов нудна балаканина, добряче тобі набридла, і ти зовсім не прагнеш отримувати такі нецікаві листи, тому я коротко. Панові Восену так нічого й не вирізали. Коли лікарі зробили розріз, вони з'ясували, що в нього рак, на жаль, такий задавнений, що операція вже була неможливою. Тому рану зашили. Три тижні його лікували в лікарні, тоді відправили додому. Мені так його шкода, та особливо прикро, що нам не можна виходити. Я б часто навідувала його, намагалася б його розважити. Як шкода, що наш добрий Восен не може більше повідомляти нас про всі події на складі, про те, що там розповідають. Він був для нас таким другом, так зворушливо про нас турбувався. Нам його дуже бракує. Наступного місяця, мабуть, доведеться віддати наш радіоприймач. Пан Копхойс має вдома ще так званий приймач-малятко. І нам тишком поставлять його замість нашого великого Філіпіса. Дуже досадно, що доведеться віддати такий чудовий приймач. Але в Криївці, де сховалися втікачі, не можна йти на жоден ризик. І про всяк випадок краще ніяк не привертати увагу влади. Маленький приймач перебереться до нас на гору, у євреїв, у притулку, куди все потай приносять з чорного ринку, на додачу до всього ще й заборонений радіоприймач. Усі намагаються дістати бодай якогось старого приймача і віддати його замість свого доброго, адже радіо – єдиний зв'язок із навколишнім світом. Насправді, коли настрій, як кажуть, даун, нам так допомагає чудовий голос з ефіру, він дає нам бадьорість і твердить нам не вішати носа, настануть і кращі часи. Анна. На цьому сьогодні закінчимо. Дякую вам за увагу.